Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, і зараз ми з Рудим висвітлюємо головні події тридцять першого жовтня. Це масований ракетний удар по Україні, це проблеми судноплавства в Одеській області через відмову гарантувати безпеку зернового коридора з боку Росії, це наслідки ударів по флоту Росії у Севастополі, це військова допомога Україні та події на фронтах і ситуація на сьогодні у Чорному морі. Сьогодні вже двісті п'ятдесят днів, як йде Велика Вітчизняна війна українського народу проти російських загарбників. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Одеська область сьогодні, тридцять першого жовтня, двічі була під повітряною тривогою. Один раз вночі і один раз весь ранок, але без реальних обстрілів. Вранці тридцять першого жовтня росіяни завдали досить масового ракетного удару по Україні з стратегічних бомбардувальників, безпілотниками та, можливо, з кораблів. Частина ракет транзитом, так би мовити, летіла над Одеською областю, при цьому Одеса та Одеська область не були безпосередньо уражені. За даними командування повітряних сил України, було зафіксовано запуск понад п'ятдесяти авіаційних крилатих ракет Х сто один з літаків Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, які летіли над північною частиною Каспійського моря та над районом міста Волгодонськ у Ростовській області Росії. Майже всі ракети збили, всього було знищено сорок чотири ракети, в тому числі дванадцять у зоні відповідальності повітряного командування «Південь», вісімнадцять над центром України, дев'ять над східними регіонами і п'ять на заході. Дві ракети з тих дванадцяти, які були знищені над півднем України, збили саме над Одеською областю. Одна з них впала на території Молдови біля села Наславча, що неподалік від кордону. Вже вдруге російські ракети порушують нейтралітет та суверенітет Молдови. Однак відомо про удари по Києву, внаслідок яких частина міста залишилася без світла та води, по Харкову, де тимчасово припинили рух метро, по Запоріжжю, де були прильоти біля греблі Дніпрогесу, по Черкаській, Дніпропетровській, Львівській, Чернівецькій та іншим областям. За словами заступника голови Офісу президента Кирила Тимошенка, сьогодні в Україні будуть екстрені відключення електроенергії через ураження критичної енергетичної інфраструктури. Протягом останнього тижня жовтня з двадцять четвертого по тридцять перше число лінія фронту майже не змінилася. Однак слід зазначити, що на Східному фронті Зе Ес У тримають під вогневим контролем важливу автотрасу між містами Сватове та Кремінна, що не дозволяє росіянам маневрувати резервами та підвозити все необхідне для своїх окупаційних військ з російської території. Також тут можна було помітити невелике просування армії України протягом останніх днів.
Також Зе Ес У взяли під вогневий контроль залізницю, яка йде від Донбасу з вузлової станції Волноваха по півдню Запорізької області через Токмак до Мелітополя з відгалуженням на порт Бердянськ. Цей вогневий контроль здійснюється далекобійною артилерією та ракетними установками «Himars». На південному фронті у Херсонській області також поки що немає видимих змін. Але за останні дні росіяни вивели свою військову техніку з аеродрому Чорнобаївка поблизу Херсону. Також вони намагаються зосередити свої найкращі та найбоєздатніші підрозділи на всьому фронті взагалі для оборони міста Херсон. Загальні втрати росіян, безвізвратні втрати вже перевищили сімдесят одну тисячу чоловік лише загиблими за офіційними даними Генштабу Зе Ес У. З моря сьогодні, тридцять першого жовтня, Одесі та іншим містам України продовжує загрожувати російський флот. Попри недавні удари по базі в Севастополі і ураженню фрегата «Адмірал Макаров», в морі зараз перебувають вісім бойових одиниць, в тому числі два надводні кораблі з шістнадцятьма ракетами «Калібр». На даний момент відомо, що внаслідок удару по Севастополю фрегат «Адмірал Макаров» не затонув. І вже є досить свіжі космічні знімки Севастополя, зроблені або під час атак двадцять дев'ятого жовтня, або пізніше. Тим часом росіяни почали закидувати фейкову інформацію про начебто вихід безпілотних катерів з Одеси та їх курс спочатку зерновим коридором, а вже потім до Севастополя. Вони б спочатку на карту подивилися. Зерновий коридор йде приблизно від порту Південний, повз Одесу і Чорноморськ вздовж узбережжя Одеської області до гирла Дунаю та територіальних вод Румунії. Запускати ж морські дрони з обмеженою дальністю таким курсом, ще й де ходять торгівельні судна, буде або повний йолоп, або росіянин. Загалом цей вкид має лише одну ціль – якось пояснити відмову Росії гарантувати безпеку зернових коридорів. Росіяни пояснюють це результатами того, що вони знайшли на піднятих з морського дна залишках вже знищених морських безпілотників. Через оцей російський демарш та саботаж було заблоковано станом на вечір тридцятого жовтня рух двісті вісімнадцять суден зерновим коридором у напрямку портів Одеської області. Це дев'яносто п'ять вже завантажених раніше суден, які вийшли з українських портів та зараз у протоці Босфор очікують на інспекцію та досмотр для подальшого відправлення до пунктів призначення. Це сто одне порожнє судно, які очікують інспекцію для подальшого входу до морських портів Одеської області. Це двадцять два вже завантажених судна, які стоять в портах Одеса, Чорноморськ та Південний в очікуванні дозволу на вихід в море. Однак сьогодні, тридцять першого жовтня, з наших морських портів Одеса, Чорноморськ і Південний вийшли в море дванадцять суден, на які навантажено триста п'ятдесят чотири тисячі тонн української аграрної продукції.
Тут треба зазначити, що безпеку судноплавства з українських портів гарантують Туреччина та ООН. Україна не підписувала жодних домовленостей з цього приводу з Росією. З Росією підписували документи ООН та Туреччина, і тому відмова росіян брати участь у роботі зернового коридору – це відповідальність особисто Путіна саме перед Ердоганом та керівництвом ООН. Україна поки що продовжує отримувати великі обсяги військової допомоги. Сполучені Штати надають черговий транш на суму двісті сімдесят п'ять мільйонів доларів та оприлюднили весь обсяг раніше вже наданої допомоги. Це було надано тридцять вісім установок «himars», сто сімдесят вісім артилерійських установок калібру сто п'ять та сто п'ятдесят п'ять міліметрів і більше мільйона снарядів до них. Це дві батареї зенітно-ракетних комплексів «nasams», це дуже багато переносних зенітно-ракетних комплексів «Стінгер» та дуже багато протитанкових комплексів «Джавелін» та «ТОУ». Там рахунок йде на кілька тисяч екземплярів кожного виду. Це протирадіолокаційні ракети «Харм», це сімнадцять багатоцільових вертольотів Мі сімнадцять, це різноманітне радіолокаційне та інше спорядження для зв'язку і просто спорядження, це більше тисячі бронемашин різних типів, в тому числі не менше двохсот бронетранспортерів М сто тринадцять. Зараз почалися поставки партії з двадцяти-тридцяти італійських самохідних гармат калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, вже йдуть поставки танків зі Словенії. Все це загалом доводить про проводження, продовження та збільшення військової допомоги Заходу Україні. Однак слід зауважити, що за різними прогнозами досить скоро, це вже від наступного місяця листопада до весни дві тисячі двадцять третього року, Росія може почати стріляти по Україні іранськими ракетами, але це е, поки що не точно. Так, є ще декілька прогнозів від керівництва української розвідки та західних військових експертів, які дуже збігаються між собою. Про звільнення Херсону протягом листопада дві тисячі двадцять другого року та визволення Криму внаслідок військової операції навесні дві тисячі двадцять третього року. Ось на цьому, на майбутньому визволенні Криму ми і закінчимо. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Рудий. Ми продовжуємо слідкувати за ситуацією. До побачення, слава Україні!